І сьогодні я хочу вам спочатку дневне Євангеліє прочитати, яке читалося сьогодні за Божественну літургію. Тому що коли є день і є пам'ять когось, то читається два. Дню обов'язково. А якщо велике свято, дванадесяте чи велике свято, дню пропускається, воно читається наперед. А сьогодні читалося два Євангелія. І воно дуже близько до нас. Що ми скорбимо про війну, ми оплакуємо війну, ми звинувачуємо когось у війні, ми проклинаємо про війну. Ми не хочемо війни. Ми не любимо війни. Ну що говорить письмо про війну? Святе письмо, Євангеліє. Сьогодні ніхто не хоче казати, що Євангеліє пише про війну. В Євангелії написано про війну. Про ці страдання, про ці муки, які ми сьогодні терпимо. Но це початок тільки всього. Давайте послухаємо, що говорить сьогодні на цей день апостол і Євангеліст Лука. Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені. Він сказав: стережіться, щоб вас не ввели заблудження, бо багато прийде під іменем моїм, кажучи, що це я, і час цей близький, не ходіть за ними. Він сказав: стережіться, щоб не ввели вас заблудження. Ви чуєте? Стережіться. До нас вже прийшли апостоли. Князь Володимир, княгиня Ольга, святі Страстоцець, Борис і Гліб, Антоній Феодосій, Нестор Літописець, преподобний Іов Амфілохій, які перенесли нам це. А хто сьогодні приходить до нас? Скажіть. Якщо нам кажуть, що ми неправильно вірили, то Господь про них говорить, що прийдуть під іменем моїм, а ви стережіться. А ми що сьогодні? Відкриваємо двері, простіть рот і слухаємо, що вони нам кажуть. Но в Євангелії пише: стережіться їх. Тому що вони прийдуть для того, щоб нас уловити. І час цей близько, не ходіть за ними. Коли почуєте про війни та зворушення, не жахайтеся, бо цього належить бути раніше, але не в той час кінець. Коли почуєте про війни? Ми чуємо про війну, ми не тільки чуємо, ми живемо у війні. У нас помирає цвіт наш, діти гинуть наші, внуки гинуть. Но Євангеліє пише, Що прийдуть дні війни. А за що війну Господь попускає? За гріхи, браті і сестри. Ми кричимо. Ми недавно розбирали вертеп. Він був майже там місяць, вертеп біля каплички. І я їхав на машині чи стояв там, і я дивився за вами. Не за вами, за тими, хто приходив в місто. Ми чуємо з Євангелія, що туди приходили в Вифлеєм поклонитися. Місяцями йшли люди, мудреці, ангели, пастухи кланялися, а люди йшли як пусте місце. Нам не треба Христос. Ми не хочемо йому показати, що ми йому кланяємося. Ми встидаємося, Боже, перехреститись, поклонитися Тобі. Бо ми от такі, ми маємо свою думку, нам інтернет сказав, що це не треба, це не туди святкують. Що ми, браті і сестри, маємо? Якого ми миру з вами хочемо? А Господь каже, прийдіть до мене. Всі, кому трудно, кому важко. І ми йшли попри вертеп одиниці, люди, які кланялися, хрестилися і свідчили, що то немовля, то є Богочоловік, який лежить в яслях і прийшов заради мене, тебе, кожного. Ну я пройду мимо. Це не мій вертеп. Там не Христос. Він десь там в мене під подушкою, де я, коли я буду хреститися, в домі хто не буде бачити, от тоді я буду кланятися, а на людях що я буду свідчити свою віру? Нащо мене мають обсуджувати? А ти що віруючий, а ти що кланяєшся? Як, звідки ви миру знайти, браті і сестри? Ми навіть ці дні святок, проходячи мимо біля вертепу, ми встидаємося Христа, засвідчити перед Ним свою віру і подякувати Йому за те, що Він прийшов заради мене, Господи, Ти прийшов дати мені радість. Але я не хочу чути про Тебе на людях. І тому війни, браті і сестри, що ми не йдемо до Христа, ми не пізнали Христа. І будуть знамення в сонці і місяці, в зірках і на землі, туга народів і безнадійність, і море зашумить і збуриться, люди вмиратимуть від страху і чекання бід, що будуть на всесвіт, бо сили небесні захитаються, люди вмиратимуть від страху. Скажіть, в якому ми страсі живемо? Людина, яка не має віри, не має молитви, не має сповіді, не має причастя, не має церкви, її страх просто обуздує, як павутиною скручує.
І тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарах, силою і славою великою. Коли ж це все почуєте, почне збуватись, тоді випростайтесь і підійміться голови ваші, бо наближається визволення ваше. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть. Дивіться за собою, дивіться за собою, щоб ваші серця не обтяжувались об'ядінням і п'янством, і житейськими турботами, і щоб цей день не настав для вас несподівано. Не об'їдайтеся, не опивайтеся. Чому про це Господь говорить? Тому що людина, яка наситила свій шлунок, помрачила п'янством свій розум, їй безразлічно стає. Ми плачемо за неї, але їй все рівно. І Господь попереджується, що бодрствуйте, в кінці закінчується Євангеліє, і стійте в молитві, і Господь вас визволить. Якщо ми будемо, це страх, це дуже важко, це все, коли буде відбуватися. Але коли ви будете бодрствувати, то й стояти в молитві, причащатися, прощати ближнього, молитися Богу, тоді Господь визволить нас. Оце та лікарство, браті і сестри, яке сьогодні всі відкидають. Нам не хочеться молитися, ми не маємо коли молитися. Ми нарікаємо на службу. Чого йти? Я був тої неділі, я був поза тої, а я був місяць назад, а я був на Різдво, а тепер що я буду йти? На Пасху прийду. А Господь каже, бодрствуйте, щоб цей день не застав нас внезапно. І одні кажуть, а чого це так біжить людина? Тому що вона ці Євангелія слова пам'ятає, вона боїться, щоб внезапно не застав цей день перед лице Боже. І я бажаю всім нам, браті і сестри, щоб ми бодрствували, стояли в молитві, не страх превозмогав над нами, а знали, що Господь милосердний. І коли ми будемо бодрствувати, Господь прийде до нас і збавить нас від всього того, що написано, які будуть туга, який буде страх і від чого люди будуть помирати. Господь визволить. Але ми повинні пам'ятати, що ми вже не першого цвіту люди. Нам вже далеко пішло.
Ми повинні старатися змінитися чуть-чуть. Каже, я ще не настав мій час, я ще не прийшов мій час, я ще не йду до церкви. А коли твій час? Коли ти складеш руки? Господь чекає на тебе. І не будемо, браті і сестри, нікого звинувачувати. Тому що Євангеліє пише, що огрубіють серця людські. І ті, хто приходить сьогодні і з болгаркою, і з ломом, і прикриваються чимось, що вони заберуть храми. Під моїм іменем прийде багато, но не йдіть за ними. І ми чуємо, що люди хочуть сказати, що то, як ми вірили, наші батьки, наші прадіди, наші припращури, вони не такі. А от вони прийшли з ломом, з болгаркою, з підміною документів, облачення ніби священницькому, єпіскопському. Но вони не з Христом прийшли. Там немає Христа. І Євангеліє каже, що під іменем Божим прийдуть, щоб ми забули віру своїх батьків, прадідів, святих отців, які принесли, просвітили нас, дали нам Христа, дали нам вічність і шлях указали. Но це шлях погибелі. І сьогодні, браті і сестри, нехай Господь збереже нас, просвітить нас, дарує нам стійкість, мудрість, тому що сьогодні всі сидять в телевізорі, інтернетах і думають, от це правда, от це прийшли апостоли, от це прийшли проповідники, гарні в галстуках приходять і книжки дарують. А Іван Богослов каже, не спілкуйся з таким і не відкривай таким двері. Друге послання, соборне. Не пускай, каже, до них, не відкривай їм двері, не вітайся з ними. Не я кажу, Іоанн Богослов каже. Якщо тобі говорять щось нове, не те, що написано. І нехай Господь нас, браті і сестри, всіх збереже. І ми будемо пильнувати, бодрствувати в молитві і любити те, що вже ми маємо, що зробило нас християнами і що веде нас до вічності. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.